Пане Іване, ми читали про вас біографію, знаємо, що у фонді ви з 2018 року. Розкажіть, як приєдналися до фонду, свою історію
Та, як то кажуть, прийшов по оголошенню.
по оголошенню.
Так, насправді, да, я прийшов на посаду аналітика, бо якраз тоді розвивався у фонді напрямок досліджень в сфері оборони і, власне, з того часу працюю зараз от на цій посаді.
Після 24 лютого масштаби фонду виросли, погодьтесь. Я знаю, що створені осередки у багатьох областях України, якщо не помиляюся, і навіть плануєте створити або вже створили за кордоном. Відкриття планувалося на вересень-жовтень. Чи відкрили ви вже там фонд? Йдеться про США.
Так, правда, після 24 лютого ми дійсно сильно зросли. Цьому сприяло, зокрема, і переміщення частини нашої команди на Західну Україну з безпекових причин. І фактично довгий час у нас фонд був, частина команди була на Західній Україні, частина в Києві, частина в регіонах, ті, які наближені до зони проведення бойових дій на півдні і на сході. Наразі у нас є передовий офіс в Дніпрі і центральний офіс з складом великим в Києві. І так, дійсно, у нас все ще планується відкриття представництва в Сполучених Штатах, але це процес не швидкий. Ми достатньо обережно до нього підходимо, тому не женемо коней, так би мовити. Проводиться підготовча робота до цього.
Чи вивчали ви, чим відрізняється збирати гроші в американців і в українців? Яка специфіка?
Хороше питання. У нас розповсюджена думка, що на Заході люди не готові донатити на війну, проте готові в великих масштабах донатити на якісь умовно гуманітарні ініціативи типу тактичної медицини, типу розмінування, щось таке. Це відповідає дійсності лише частково, тому що є люди, окремі бізнеси, які прямо говорять про те, що купуйте зброю, ми дамо гроші.
Пане Іване, повертаючись до внутрішньої кухні, так би мовити, фонду, в пересічної людини при слові благодійний фонд виникає уявлення про певну команду людей, які вміють знаходити гроші, вміють вмотивувати віддати їм ці гроші і потім вміють, так би мовити, сенсовно їх витратити, використати. І це якісь фінансисти, там, менеджери, там, з продаж, з закупівель. Але у вас там значно більш розгалуджена структура. Тобто ось є аналітичний департамент, я знаю, є напрямок інструкторський. От, розкажіть трошки про цю кухню. Що, наприклад, ви аналізуєте?
Да, дійсно, фонд «Повернись живим» – це не просто збір коштів і закупівля товарів, скажімо так, для потреб сил оборони. Це велика організація, яка займається багатьма питаннями, зокрема питаннями аналітики, адвокаційними кампаніями в сфері оборони, займається проектами реабілітації учасників бойових дій, тобто тих людей, які беруть участь у російсько-українській війні з 2014 року. Це і окремий величезний інструкторський напрямок, в якому насправді багато різних інших напрямків, ну, тобто в складі інструкторського, скажімо, відділу є напрямок снайпінгу, є напрямок підготовки артилерістів, є напрямок мінної безпеки, є напрямок тактичної медицини, є керування безпілотними літальними апаратами і таке інше.
Ну от я бачив серед останніх закупівель цього тижня, про які ми щойно розповідали, там є тренувальний комплекс для оператора-зенітника. І де буде працювати цей тренувальний комплекс, який ви купили? Десь в військовій частині, чи він теж буде, скажімо, от в інструкторський цей напрям задіє його в своїй підготовці?
Насправді ми закупили таких комплексів вже це шостий, і вони працюють безпосередньо як і в військових частинах, в окремих, так і в навчальних центрах Збройних сил.
У вас все максимально прозоро. На вашому сайті є вся фінансова звітність, у стрічці в Фейсбуці теж можна дивитися оперативно, подається інформація зі світлинами, з доказами. Якщо так узагальнити, то скільки вам люди довіряють, скільки вдалося зібрати грошей від початку, ну, скажімо, від початку повномасштабного вторгнення росіян?
З 2014 року до кінця 2021 року ми зібрали трошки більше, ніж 200 мільйонів гривень. Станом на зараз загальні збори фонду «Повернись живим», тобто з моменту заснування, якщо я не помиляюсь, 4 мільярди 575 мільйонів гривень. Тобто ми можемо говорити, що за 8 місяців цього року, 22-го, ми зібрали понад 4 мільярди 300 мільйонів гривень.
Скільки конкретно з 24 лютого по сьогоднішній день, я точну суму не скажу, але за перший місяць цього року, тобто з 1 січня по 24 лютого, ми зібрали, я думаю, мільйонів, може, 5-7, десь так.
Ну, це насправді фантастичні суми.
Кошти.
З останнього ми читали, всі читали, мабуть, у ЗМІ, що фонд «Повернись живим» закупив 11 бронемашин для морпіхів, які обороняли Маріуполь. Загальна сума угоди складала 2 мільйони 321 тисяча євро. Це фантастичні гроші. Скажіть, як взагалі вдається залучити такі кошти? І якщо так простою мовою, от як відбувається співпраця з військовими? До вас поступають якісь запити, чи ви напряму співпрацюєте з керівництвом армії? Як це відбувається?
Через те, що ми працюємо з 2014 року, у нас достатньо дуже велика розгалужена мережа контактів в Збройних силах та інших підрозділах та формуваннях сил оборони та безпеки. Через це ми знаємо величезну кількість командирів, через це ми знаємо реальні потреби військових і маємо компетенції самі їх коригувати. Тобто військові до нас звертаються з якоюсь потребою, наприклад, радіостанціями, і ми починаємо з ними говорити і пропонуємо рішення комплексні. Це одна історія. Друга історія – це те, що є речі, які ми самі безпосередньо пропонуємо командуванню Збройних сил, командуванням родів видів Збройних сил, командуванням сил логістики і так далі і тому подібне. Тобто ми не завжди купуємо те, на що приходять заявки. Ми працюємо на випередження і закриваємо якісь потреби, про які військові, ну, скажімо так, на певний момент їх ще не озвучували, а ми їх вже закуповуємо і самі пропонуємо.
Але тепер фонд «Повернись живим» має можливість закуповувати також зброю. Наскільки відрізняється купувати от саме зброю від інших необхідних війську речей? Тобто там інша специфіка закупівлі чи та сама?
Ну, дивіться, з точки зору законодавства, тепловізор і байрактар – це одне і те саме. Це товари військового та подвійного призначення. Якщо ми говоримо про зовнішньоекономічну діяльність, про закупівлю товарів військового і подвійного призначення, це вимагає купу документів, погоджень, тобто бюрократичний елемент там просто величезний. І подекуди угоди підписані сьогодні, умовно кажучи, навіть прості з першого погляду добігають свого кінця через місяці.
У вас ну, от великі масштаби, озвучені дійсно фантастичні цифри. От, ми знаємо з досвіду, наприклад, волонтерів. Дуже часто їм доводиться проплачувати гроші авансом, от, переказувати гроші наперед. Чи доводиться так робити вам, особливо, ну, в цих умовах після початку повномасштабного вторгнення росіян? І чи були випадки, коли хтось поставився недобросовісно, чи, кажучи зовсім грубо, що вас кинули на ці доволі значні суми?
Наша велика відмінність від звичайних волонтерів те, що ми все-таки організація, ми юридична особа, і відповідно ми здійснюємо закупівлі офіційні по договорах, в яких прописуються, зокрема, і якісь там штрафні санкції. І тому ми не так сильно ризикуємо, як ті люди, які купують без документів, волонтери, власне. Бо якщо ти підписуєш договір, то так чи інакше несеш юридичні зобов'язання.
Ви сказали от про те, що у вас розвинута така функція, як прогностична, да, планування і закупівлі того, що військовим ще, можливо, знадобиться. Наближається зимовий період. Ви могли б якось змалювати в кількох реченнях, які зараз домінують потреби в армії з наближенням зими?
Та дуже просто, все стандартно від форми і взуття до автомобілів, артилерії, літаків, ну тобто до зброї. Тут питання скоріше в тому, що кожен закриває, ну, тобто волонтерський рух, волонтери окремі, якісь організації, великі або невеликі, закривають ті потреби, які вони самі собі виставили як пріоритетні. Наше принципове рішення не працювати з, наприклад, закупівлями вбрання, амуніції і так далі. Тобто ми про технологічні речі. Ми фонд компетентної допомоги армії.
Тобто перевзувати оці подаровані автомобілі у зимову гуму ви не будете, цим займуться волонтери. Я правильно зрозумів?
Так, десь так.
Добре, як долучитися до фонду? От людина хоче здійснити пожертву. Розкажіть покроково, будь ласка.
У нас на сайті є кнопка «Приєднатись», вона називається, здається, або «Підтримати». Якщо її натиснути, то там все дуже просто має бути.
Зрозуміло. І наостанок, якщо так дуже коротко, як боретесь з втомою? Ви зараз багато працюєте, чи є якась у фонді традиції, там особливо вітати з днем народженням, хочеться таких життєвих історій?
Скажімо так, якщо порівнювати з першими півтора місяці після 24 лютого, то ми зараз прямо сильно відпочиваємо. Бо тоді це була робота майже цілодобова. Дуже часто було таке, що робочий день закінчувався о 4 ранку, починався вже о 6. І, відповідно, жили на Редбулі, на каві і на якихось снікерсах. А зараз робота більш систематизована і, власне, є час і на відпочинок, і навіть інколи на відпустку.
Ми дякуємо.
Пане Іване, дякуємо вам за розмову. А нашим глядачам нагадаємо, ми розмовляли з Іваном Науменком, директором департаменту стратегічних ініціатив фонду «Повернись живим».